Життя – це подих любові. Живу я тут знову і знову. Про різні світи пам'ятаю, і що згадку передати я маю. У пам'яті з дитинства картинка була, засиплена тонами пилу земля. З дитинства я зранку вставала і спати лягала, бігала, гралася, і лиш одна думка думалася, як наступним поколінням цінні знання передати, і в що їх упакувати. Малою вивчала властивості різної тари і рішення прийняла, вибрала скло. Та час ішов, я росла, життя пізнавала. Сама вазою скляною ставала для Духа Святого, щоб нести любов. І сльози гарячі полились щоками. І радість, і щастя, і трепет душі. Згадала, згадала, усе я згадала, що чисте скло – це є ми, а послання для всіх – це любов. У любові жити, нею дорожити, ділитися любов'ю з усіма, закінчиться зразу кожна війна. Планета наша розцвіте й проявить для нас найкраще усе. Люди в любові єднаються, всі їх таланти проявляються. Дякую, Боже, що розуміння цього я маю. Люблю і весь світ обіймаю.